Вправа 579. Доведіть, що значення виразу в першому завданню ділиться на 38. Давайте перетворимо тотожно цей вираз, що в нас є. Записуємо 39 у дев'ятій мінус 39 у восьмій. Це дорівнює. 39 у дев'ятій ми можемо записати як 39 у восьмій, що множиться на 39. На 39 у першій або 39. Відняти. 39 у восьмій, це буде 39 у восьмій, що множиться на одиницю, це дорівнює. Ну що ж, виносимо за дужки 39 у восьмій, тому що у нас такий множник повторюється. То ми записуємо як 39 у восьмій, що множиться. А у дужках у нас тоді буде 39 з першого доданку відняти 1 з другого доданку. Або 39 у восьмій, що множиться 39 мінус 1, це буде 38. Є? Ну що ж, оскільки наш вираз тотожний, 39 у восьмій, що множиться на 38, там є множник 38, то цей вираз у нас ділиться на 38. Записуємо, оскільки вираз тотожний 39 у восьмій степені, що множиться на 38, то записуємо значення виразу ділиться на 38. Є? Переходимо до другого завдання. Доведіть, що значення виразу ділиться на 48. Перетворюємо вираз 49 у п'ятій мінус 7 у восьмій. Це дорівнює. 49 – це 7, що множиться на 7, або 7 у квадраті. До п'ятої степені мінус 7 у восьмій. Це дорівнює. 7 у степені 2 до п'ятої степені – це 7 у десятій степені 2 помножити на 5. Отже, в нас вираз буде 7 у десятій мінус 7 у восьмій. Це дорівнює. 7 у десятій ми запишемо як 7 у восьмій, що множиться на 7 у другій. Мінус, а 7 у восьмій запишемо як 7 у восьмій, що множиться на одиницю. Це дорівнює. Бачимо, тут є спільний множник 7 у восьмій. Ми його виносимо за дужки. То вийде 7 у восьмій, що множиться, а в дужках у нас залишиться 7 у квадраті з першого виразу, а з другого мінус одиниця. Це дорівнює. Отже, вийде 7 у восьмій, а у дужках 7 помножити на 7 – це 49, відняти 1. Це дорівнює 7 у восьмій, що множиться, 49 відняти 1, це буде 48. Є? Ну що ж, оскільки наш вираз тотожний такому виразі, там є множник 48 у цьому виразі, то він, звичайно, що ділиться на 48. Записуємо, оскільки вираз тотожний 7 у восьмій степені, що множиться на 48, то значення виразу ділиться на 48. Є?